Почну я з того, друзі, хто любить читати інструкції? От купляєте якісь прилади, любите читати інструкції? Не дуже багато, да? Іноді так буває, ти купив, особливо коли з тим ще справи не мав, щось понажимав, дивишся, щось воно не так робить, як би мало робити, і тоді береш в руки інструкцію, починаєш читати, що якось то не так треба було зробити все. Знаєте, дійсно, ну інструкція це не просто так, бумажка написана, вона потрібна для того, щоб правильно користуватися певною річчю. Но справа в тому, що якби ми навіть і поламали, ми можемо купити наступну річ, підсобирати гроші, купити. І знаєте, Біблія це теж є інструкція. Я знаю, що ви про це пам'ятаєте, тільки різниця в тому, що не можна ще раз собі життя купити. Якщо ми зараз не вникнемо в цю інструкцію, і ми щось поламаємо, і ми щось зробимо не так, як треба, ми не можемо ще раз купити собі ще одне життя і тоді начати вже, е, начати вже все інакше. Господь нас зове навчитися, це є інструкція для нашого життя. Як його побудувати, як в ньому, як жити правильно. Друзі, я почну з такого віршика, який написаний, е, написав апостол Яків, перший розділ, вісімнадцятий вірш, написано так. Про Бога сказано. Захотівши, Він породив нас словом істини, щоб нам бути якимось початком Його створіння. Яків каже, Бог захотів і через цю інструкцію, через слово істини, змінив людину. Тобто людина реально духовно народжується тільки від Біблії. Людина, яка не читає Біблію, вона не може народитися духовно, це неможливо. І він каже, що Бог, захотівши словом істини, будучи, він породив нас словом істини. І для чого це Бог зробив? Він каже, щоб нам бути якимось початком Його створіння. Тобто, коли ми читаємо Слово Господнє, коли ти по-новому починаєш дивитися на це життя, коли ти розкаюєшся в своїх гріхах, коли ти бачиш, що правда, вона не така, як ти думав, то це тільки початок того, що Бог хоче з тебе зробити. Це початок. А що хоче Господь зробити? От я сьогодні хочу про це, друзі, поговорити. От Господь зробив цей початок. Ти зрозумів, да, я не знав, що це гріх, я не знав, що так неправильно. Я не знав, що правда така, все, тепер знаю. Оце початок. Ну що хоче Господь, друзі, зробити? Насправді до Ісуса Христа приходило дуже багато учеників. Ми в одному місці читаємо, сімдесят їх було, багато було насправді, там тисячі людей сідали біля нього, вони його слухали. І деякі з них, дійсно, вони по-новому почали дивитися на життя. Но Ісус говорив їм це слово, щоб зробити дещо з них. Зробити з них своїх учеників. Або я, я приміню друге слово – послідовників.
Не ті, які будуть вірити в Ісуса, а ті, які підуть шляхом Ісуса Христа. Християни – це не ті, які вірять в Ісуса, це ті, які йдуть шляхом Ісуса Христа, послідовники Ісуса Христа. І от Ісус працював над багатьма, но насправді реальні учні в той момент було тільки дванадцять. Він багато хто чув, багато хто погоджувався, отримували зцілення в присутності Ісуса Христа. Но стати послідовником або учеником Ісуса Христа далеко не кожен хто зміг. І, друзі, я сьогодні хочу для нас таке питання підняти, щоб ми десь самі себе переглянули, а чи ми послідовники Ісуса Христа? Да, ми почули Слово Господнє, можливо, ми покаялися. Певний початок Бог зробив. Ми зрозуміли, це гріх, а це добре. Но чи стали ми його послідовниками? Знаєте, я хочу декілька думок для нас залишити, як люди помилялися. Вони думали, що вони послідовники Божі, а насправді ними не були. Є така ситуація, описана в Євангелії від Івана в дев'ятому розділі, коли сліпонароджена людина, просто уявіть собі, дитинка народилася сліпа. Це жах. Дитина народилася сліпа. І Ісус Христос приходить, це вже не дитина, це вже дорослий мужчина виріс. Ісус бере і його зціляє. Я не знаю, чи в нього взагалі очей не було, чи були очі, але він не бачив. Біблія не пояснює. Говорить, народився сліпий. Ісус його зціляє. І той чоловік на радостях усім говорить, ну так ще пак. Ти прожив все життя, ніколи нічого не бачив, і тут в один день ти почав бачити. І він починає всім говорити. І фарисеї йому кажуть, що ти, тут ти його ученик, ми його не ученики. І дивіться, що написано. дев'ятий розділ двадцять вісім. Вони ж докорили йому і сказали, ти його ученик, ми ж Мойсеєві учні. Тогочасна духовна знать каже, ми теж ученики, но Мойсея. От як Мойсей вчив, ми його учні, ми його послідовники. Вони про себе думають ось так. Но приходить Ісус Христос і починає з ними спілкуватися. Давайте я ще прочитаю Євангелія, п'ятий розділ, сорок п'ять сорок шість. Не думайте, що я буду звинувачувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви уповаєте. Бо, бо якби ви вірили в Мойсеєві, то повірили б і мені, тому що він писав про мене. І далі восьмий розділ, тридцять два тридцять три, я вибірково буду віршики читати. І пізнаєте, каже їм Ісус Христос, і пізнаєте істину, і істина визволить вас. Йому відповіли, ми рід Авраамів, і ніколи не були рабами нікому. Як же ти, кажеш, станете вільними? Вони кажуть, ми учні Мойсея, ми послідовники Авраама, а ти нам говориш, що щось має в нашому житті змінитися. Дивіться, Люди дивляться в своє життя і дають собі оцінку. Ми учні Божі, ми учні Мойсея, ми послідовники Авраама. Авраам – це був Божий друг, вони на, на серйозних людей рівняються. На Авраама і на Мойсея кажуть, ми от такі, як вони, ми за ними йдемо. Сказали йому у відповідь, Отець наш є Авраам. Ісус сказав їм, якби, були, якби ви були дітьми Авраама, то чинили б діла Авраамові. Ось на що орієнтує їх Ісус. Учні Авраама то не ті, які знають, що Авраама звали Авраам. То ті, які роблять ті самі діла, які робив Авраам. Учні Мойсея то не ті, які кажуть, ну да, з Мойсеєм Бог говорив, ми в це віримо. Учні Мойсея – це ті, які роблять ті самі діла, що робив Мойсей. Учні Ісуса Христа. Це не ті, які його ісповідують Ісус Господь, а які роблять ті самі діла, що робив Ісус Христос. І Ісус далі з ними говорить. Сказали йому у відповідь, Отець наш є Авраам. Ісус сказав їм, якби ви були дітьми Авраама, то чинили б діла Авраамові. Ваш батько – диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого. Він людиновбивцею був споконвіку і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Друзі, давайте просто подумаємо собі. Ким себе вважали ці люди? Послідовниками правильної віри, послідовниками Мойсея і Авраама. Но Ісус заглянув в їхнє життя, в їхнє серце і каже, ви дуже сильно помиляєтеся, ніякі ви не послідовники. Ви послідовники диявола, тому що ви не сповідуєте, не молитеся дияволові, но робите його справи. Ви ісповідуєте Мойсея, ісповідуєте Авраама, но їхніх вчинків ви не робите. І от, друзі, для мене і для вас дуже важливе питання. Чи дійсно ти християнин? Чи дійсно я християнин? Ми теж молимося до Ісуса, ми теж віримо в Ісуса Христа. Так от питання, чи ми робимо Його справи, Ісуса Христа. Я хочу декілька думок для нас сказати, як Ісус допомагав людям оцінити себе. Не як люди собі придумали. Оці фарисеї придумали, що вони послідовники Мойсея. Вони собі так думають. Но Ісус не згідний. Так от в Євангелії є написані деякі місця, які тобі і мені можуть допомогти зорієнтуватися, якщо потрібно, направити своє життя і бути справжніми учениками Ісуса Христа. Я прочитаю Євангеліє від Марка, восьмий розділ, тридцять чотири. «І, покликавши народ з учениками своїми, сказав їм, хто хоче йти за мною, Хто хоче бути послідовником Ісуса Христа, не просто вірити в Нього, а бути Його учеником, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і за мною йде. От перше правило, Ісус каже, якщо людина хоче бути учеником Ісуса Христа, вона має взяти на себе хрест свій і йти за Ісусом Христом. Знаєте, часто пояснюють, що наш хрест – це певна трудність. В житті людина несе якусь трудність. Ну, частково можна так сказати. Але я би хотів зовсім про інше сьогодні наш погляд націлити на зовсім інше. Друзі, хрест – це місце смерті. Хрест – це не просто трудність. У Ісуса були трудності, коли Його били. А коли на нього поклали хрест, це його приговорили. Все, тепер ти йдеш на смерть. Хрест – це символ смерті, це то, де хтось мав померти. Якщо на тебе поклали хрест, це не означає, що тобі треба трудності пронести. Це означає, що тобі кінець. Хрест – це символ смерті. Знаєте, от е, у світі цьому є люди, які не вірять у Бога, але люблять своїх батьків, до прикладу, або дружину, або чоловіка. І коли е, хтось попадає в важку хворобу, вони їх не залишають, вони ніби тягар свого життя, вони несуть на собі. Вони ніби свій хрест несуть за, на, на собі. Но чи ученики вони Ісуса Христа? Ні. Тому я націлюю нашу думку, що хрест, взяти на себе хрест, це не просто пройти наші трудності. Це щось набагато більше. Це щось набагато більше. І я хочу прочитати, що саме. У Галатів є написано, п'ятий розділ, двадцять четвертий віршик. «Але ті, що Христові є, плоть свою розп'яли з пристрастями і похотями її». Павло Галатам каже, реальні ученики Ісуса Христа, от вони той хрест узяли, і свої гріховні бажання вони розп'яли на тому хресті. Оце ученики Ісуса Христа. Якщо в мене якась трудність в житті, і я, в принципі, її несу, а куди я від неї дінуся? Знаєте, є такі речі, з яких ти можеш вивільнути з якоїсь трудності, а є такі, що ти нікуди не дінешся. От не дай Боже, в людини якась хвороба, вона несе свій хрест. Ну куди ти скинеш з себе той хрест? Ти його несеш. Так от, друзі, я хочу нашу думку сьогодні націлити на це. Хрест – це не трудності. Це зробити рішення. Я розіпну свої гріховні пристрасті. Я піду на Голгофу духовно. Ото, що Богові є противно, то, що мені Бог пояснив, що це неправильно, я це умертвлю. Так от Ісус каже, хто хоче бути моїм учеником, він має себе відкинути, а мені так подобається, а мені це подобається, а я хочу отак. Він каже, ти це все дорогенький відкинь, що тобі подобається. А оті гріховні речі, ті гріховні моменти твого характеру, їх треба взяти хрест І треба їх розіп'яти. Оце ученики Ісуса Христа, друзі, які свої гріховні пристрасті розпинають. І не тільки гріховні. Я хочу прочитати Луки написано чотирнадцять, двадцять п'ять, двадцять сім. З ним йшло багато народу, і, обернувшись, він сказав їм: коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матір, і жінки, і дітей, і братів, і сестер, та ще й життя свого, той не може бути моїм учеником. І хто не несе хрест свій і не йде слідом за мною, той не може бути моїм учеником. Неможливо бути християнином істинним, учеником Ісуса Христа, якщо ми не беремо хрест і не розпинаємо свої гріховні пристрасті. Це неможливо. Ми можемо сказати, я вірю в Ісуса, я йду за Ісусом, але хрест хай лежить збоку. Я не буду міняти себе. Я не буду міняти свою розмову, свою поведінку, я не буду міняти. Мені так подобається. Ісус тут вжив таку думку, каже, хто не полюбить мене більше. Справа не в тому, що треба ненавидіти рідних, ні в якому разі, Бог такого не вчить. Но Він говорить, коли стоїть питання робити по-божому, або робити так, як тобі сказала дружина чи чоловік. Робити по-божому, або робити так, як тобі сказала мама чи тато. Як треба робити? Так от Ісус каже, істинні мої ученики, вони дуже люблять своїх рідних, обов'язково. Но коли стоїть питання, я буду робити так, як сказав Ісус, чи так, як мені говорять мої рідні, то істинний ученик, він бере і робить, як сказав Ісус Христос. І все, інакше ніяк. Ісус каже, інакше ти мій не ученик, який ти мій послідовник? Ти послідовник жони, або чоловіка, або батьків, або друзів своїх, які тобі говорять, як жити. Ти не послідовник Ісуса Христа. Це не означає, що треба ворогувати з ближніми своїми, їх треба любити. Но іноді бувають конфліктні питання. І от, друзі, е, знаєте, сьогодні багато вже про це говорилося, і я хочу про це сказати. Ісус Христос, Він пояснює, що Його ученики, вони йдуть на Голгофу. Вони розпинають свої пристрасті. Знаєте, а наша тілесна натура, вона не то, що на Голгофу не хоче йти. Вона не хоче йти в Гефсиманію. Перш ніж Ісус пішов на Голгофу померти, Він молився. Він, йому потрібна була сила, щоб піти на Голгофу. То не так просто. Просто мені сказали, Тарас, треба змінити свій характер. Я кнопку нажав і характер помінявся. То не так просто. Спочатку Ісус молився, і Він просив, щоб за нього молилися, бо попереду була Голгофа. Так от наша плотська натура, друзі, Вона не то, що про Голгофу. Вона навіть на коліна не хоче стати. Згадайте себе, коли вас образили або зробили проти вас щось неправильно. І Голгофа умовно, то треба простити від усього серця. Але щоб дойти до такого стану, за це треба добре помолитися часом. І ще попросити, щоб за тебе помолилися. Так от як часто, як швидко ми хочемо стати на коліна і сказати: Господи, я бачу, що я не правий, я бачу, що недобре всередині мене живе. Звільни мене, Господи. Як часто ми це хочемо. Друзі, так от дорога до Голгофи, вона через Гефсиманський сад. Якщо ми хочемо бути учениками Ісуса Христа, нам дійсно потрібно розуміти проблеми своєї гріховної натури і їх перебороти. Но боротьба ця відбувається в молитві. І я переконаний, що істинний християнин – це той, який отак націлюється жити. Я побачив свої недоліки, я побачив свої залежності, я побачив, що для мене важливіше за Ісуса Христа. Я буду молитися, я буду в Гефсиманії, і прийде перемога на Голгофі. Просто християни, які думають, що вони християни, як от люди, наприклад, в Старому Заповіті, думали, що вони ученики Мойсея. Є люди, які вірять в Ісуса, але вони і не собираються молитися за свої проблеми. Проблеми свого характеру. Вони не збираються це робити. Так от Ісус говорить, що істинний ученик Ісуса Христа, він бере хрест. Він бере хрест, а себе відкидає. Друзі, це перша думка, про яку я хочу сказати. Я їх скажу буквально декілька. Друге місце, яке я хочу для нас прочитати, Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, тридцять чотири тридцять п'ять. Ісус каже такі слова: «Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того знатимуть усі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою». Ісус каже, істинні ученики Ісуса Христа – це не егоїсти, які живуть своїм життям. Можливо, навіть і удаляєшся від гріха, але тебе ніхто не цікавить, ти живеш собою, ти не зацікавлений в людях. Він каже, істинні ученики Ісуса Христа – це люди, які люблять Його церкву, які люблять людей. Він каже, з цього пізнають, що ви мої ученики, якщо між вами буде любов. Якщо ми будемо зацікавлені один в одному, якщо трудності один одного ми будемо розділяти на всіх, і радості один одного ми будемо примножати на всіх, друзі. Оце є ученики Ісуса Христа. Людина, яка живе тільки для себе, тільки щоб самому зрозуміти або щось вимолити для себе. Но людина, яка не зрозуміла, що, що Бог – це любов, Бог – це чоловіколюбний Отець.
вона ще не є ученик Ісуса Христа. Ісус любить, і Він вчить свою церкву любити. Знаєте, я коли пам'ятаю перший раз, коли прийшов на зібрання, я просто прийшов на зібрання, сів так ззаді, і я як звик, прийшов в храм десь, ну як, я і не часто в храм ходив, але як прийшов в храм, хто там кого знає? Став собі ззаді там, де зі свічкою чи не з свічкою, та й стоїш. Постояв та й пішов. І я собі думав, то так і тут, то і тут так напевно. Я прийшов, ззаді собі став, думаю, я собі тут помолюся, щось своє послухаю та й піду. Як налетіли всі знайомитися, вітатися, я думаю, вау, яка увага! Я до такого не звик, я навіть не думав, що то таке може бути. То ти собі прийшов, своє поробив та й пішов. Але ні, церква Ісуса Христа, вона любить людей, вона уважна. Вона не просто прийшла своє взяти і піти. Вона прийшла послужити, друзі. Тому щоб ти і я, ми дійсно були учениками Ісуса Христа, ми мусимо про це пам'ятати. Не тільки прийти собі щось взяти, але прийти й послужити. Прийти, уділити увагу один одному, підтримати словом, можливо, в життєвих питаннях деяких один одному допомогти, не залишити. Ось це є ученики Ісуса Христа, а решта навряд чи. Третє місце, я коротенько для нас читаю, Євангелія від Івана, восьмий розділ, тридцять один тридцять два. Тоді Ісус сказав юдеям, які увірували в нього: «Якщо будете перебувати в Слові моєму, то ви істинно будете моїми учениками, і пізнаєте істину, і істина визволить вас». Ще одна умова, про яку говорить Ісус Христос. Якщо я і ви, ми перебуватимемо в Слові Господньому, то ми будемо істинно Його ученики. Якщо ти полюбив Слово Господнє, воно тобі цікаве, ти в ньому перебуваєш, ти не пропускаєш зібрання, ти читаєш собі вдома, ти ходиш, ти думаєш про Господа, що Він сказав, в чому Він тебе вчить, яка є Його воля для тебе. Це доказ того, що ти дійсно не просто віруєш в Нього, ти є Його ученик. Но якщо Господь цікавий дві години в тиждень, бо сказала мама, або сказала дружина чи чоловік, треба прийти. Друзі, ми можемо вірити в Ісуса і просити від Нього, що хочемо. Но Ісус каже, мої ученики, вони просто полюбили Слово Господнє. Вони в ньому купаються, вони в ньому пробувають. Вони живуть в Слові Господньому. І каже, і це Слово, вони настільки часто перебувають в Слові Господньому, хай буде в думках, в читаннях, в спілкуваннях, що це Слово їх міняє, змінює. Вони починають бути схожі на Ісуса Христа. Друзі, я хочу разом з вами помолитися за це. Я хочу помолитися, попросити нашого Господа, щоб ми, ми не обманулися. В Старому Заповіті люди вірили в Бога, в Мойсея, вірили в Авраама і сповідували І говорили, що вони ученики оцієї правильної релігії. Вони, вони твердо вірили, що вони йдуть тою дорогою. Но Ісус каже, ви помиляєтеся. Ідучи за Ісусом Христом, або бути учеником Ісуса Христа, я повторюся, це не просто вірити в Ісуса або від Нього щось просити. Це іти крок за кроком так, як ішов Він. Якщо Ісус пішов на Голгофу фізично, то ми маємо піти духовно на Голгофу. І йдучи на ту Голгофу, нас чекають молитви в Гефсиманському суді, саді, молитви за свій характер, за свої гріхи. І Бог дасть силу перемогти. Пам'ятаєте, Ісус, коли йшов на Голгофу, Він прийшов в Гефсиманський сад, і написано, Бог послав ангела, і ангел його зміцнював. Ісус сам не мав сили. Отець посилає ангела, тому що попереду дуже важке. І ангел дає йому сили. Друзі, якщо от ми сьогодні чули не раз, і Олексій про то говорив вже, і хочеш, а буває, не виходить. Дійсно, ми самі не можемо, але ми можемо все в Ісусі Христі. Але щоб, але щоб перемагати, треба просто зрозуміти, що дорога до Голгофи, вона через молитву, через благання Бога: Боже, дай мені сили перемогти. І хай не мої будуть забаганки і мої вподобання, а хай буде воля Твоя. Церква Ісуса Христа – це не церква егоїстів, які прийшли собі щось отримати. Це люди, які думають, я тут живу, що я можу для тебе, Господи, зробити? Церква Ісуса така, вона любить людей, вона хоче служити людям, не тільки, щоб їй послужили. Церква Ісуса Христа, для неї Біблія – це її життя, вона вникає в неї, це її зеркало, це її вода, це її хліб, який вона їсть, п'є, і вона в ньому перебуває. Друзі, такі істинні ученики Ісуса Христа. Я дуже хочу, щоб я і ви ми були ними, щоб ми не обманулися. Сьогодні Саша дуже гарно і правильно говорив. Насправді, страшно велика кількість людей обманеться. І це буде один раз, е, я молився і помню, на колінах стою, молюся, і от мені оця думка приходить, яке страшне буде розчарування, друзі. Яке страшне розчарування, ти прожив усе життя, ти собі щось думав, ти стаєш перед Богом, і ти розумієш, все, ти пролітаєш. Все, тебе Бог засудить, тобі вже твоя совість говорить, що ти не будеш з Господом. Друзі, це буде страшне розчарування людей, які там стануть перед Господом. Зараз можна бути таким байдужим, мені все рівно, там я нічого не боюся. Но насправді, коли Господь просто руку ангельську показав Валтасарові, в того руки-ноги почали трястися. Будучи царем, будучи таким вельможею, від якого все царство боїться, той почав трястися, він тільки руку Божу побачив. Йому ще Бог не явився. Ну той зрозумів, що, що і куди його, і, і яка його доля попереду. Друзі, я хочу разом з вами молитися, щоб ми захотіли Щоб ми захотіли бути учениками Ісуса Христа такими, як Він каже, взяти свій хрест, а перед тим піти і вимолити в Бога силу перемогти. Щоб ми націлили себе любити і служити, щоб ми приліпилися до Слова Господнього. І я знаю, що, будучи початком Його творіння, Бог зробить свою справу над тобою і наді мною. Він тебе виростить, Він тебе зміцнить, і Він через тебе прославиться. І якщо підеш Його дорогою, хай буде Ісусові слава. Амінь.